Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Я вітаю всіх, хто сьогодні завітав на моє заняття. Давайте з вами пофантазуємо і уявимо, що ми з вами в дитячому садочку. Я стою біля дошки, а ви сидите за своїми столиками. Згадайте, як зазвичай в нас починаються заняття. Ми з вами бажаємо один одному гарного настрою, гарного дня, а потім я кажу вам: сядьте рівненько, вирівняйте спинки та слухайте уважно. Сьогодні в нас буде заняття з математики. Ми з вами ознайомимось із числом і цифрою 5. Але спочатку я хочу вас запитати, а чи знаєте ви, яка в нас зараз пора року? Звичайно, знаєте, пора року в нас осінь. Осінь садом мандрувала і каштанчики збирала. Назбирала цілих 5 і почала їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Рахувала, рахувала і у діток запитала, а чи вмієте ви рахувати? Звичайно, відповідають дітки, ми вміємо рахувати. А осінь і каже, а порахуйте, будь ласка. А діти кажуть, да, порахуємо зараз із задоволенням. І почали рахувати. 1 разом зі мною, 2, 3, 4, 5. Коли в нас спитають скільки, ми скажемо 5. А щоб знати скільки, ми з вами повинні що зробити? Порахувати. А чи вмієте ви рахувати в зворотньому порядку? Спитала золота осінь. Так, ми вміємо, а хто не вміє, той зараз буде навчатися разом зі мною. Повторюйте, будь ласка, за мною. 5, 4, 3, 2, 1. Ми з вами порахували в зворотньому напрямку. А потім осінь іще попросила. Говорить, дітки, розділіть свої 5 каштанів на дві частини. От ми й розділили.
І що в нас вийшло? Однаково в двох кучках таких каштанчиків чи ні? Ні, не однаково. Тут скільки? Рахуємо. Один, два, три. А тут два. Один, два. А коли їх разом з'єднати, це буде скільки? П'ять. Тоді осінь каже: а якщо ми ось так зробимо, тут буде один, два, а тут буде один, два, три. А всього буде знов п'ять. Давайте іще один каштанчик пересунемо. Тут в нас один, а тут один, два, три, чотири. Тобто один і чотири – це знов буде п'ять. Ось так. Ми з вами з'ясували, що якщо один і чотири – це п'ять. Якщо два і три – це також п'ять. Якщо один, два, три і два – це також п'ять. І якщо один, два, три, чотири і один – це також п'ять. А скажіть мені, будь ласка, що в нас кожна людина має по п'ять? Давайте подумаємо. Так, оченят в нас два, ніс один, вушка два. А чого ж в нас по п'ять? А, звичайно, пальчиків. Давайте з вами згадаємо пальчикову гімнастику. Приготували наші долоньки, так, і разом зі мною повторюємо. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик мій татусь. А цей пальчик мама. А цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Другу ручку. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик мій татусь. А цей пальчик мама. А цей пальчик маленький, це я гарненький. Пропоную хлопчикам отак погладити себе і сказати: «Я хороший, я гарненький». А дівчаткам пропоную отак себе погладити також і сказати: «Я хороша, я красива».
А тепер погладити того, хто поруч з вами, і сказати: "Ти хороший", якщо це татусь або дідусь. І сказати: "Ти красива", якщо це матуся або бабуся. Так ми з вами зробимо приємне один одному. Так? Нам буде дуже-дуже від цього приємно. Ви великі в мене молодці. Давайте зараз з вами іще намалюємо, помалюємо трішечки. Я пропоную, щоб ви попросили батьків, щоб вони намалювали вам ось таку цифру. Це в нас цифра 5. Так? Дивіться, вона всередині біла. Тут намальовані тільки контури. Так? І ми з вами її зафарбуємо. Але зафарбуємо не фарбою, а ось так похилими лініями. Ми з вами вчили види ліній і знаємо, що це називається в нас похила лінія. Скажіть мені, будь ласка, яку ж цифру ми з вами сьогодні вивчили? Так, цифру 5. Молодці! Я пропоную вам намалювати таку цифру, порахувати каштанчики і навчити всіх, хто ще не знає, з яких нерівностей складається число 5. Я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і чекаю вас на своїх заняттях. Дякую вам!